Я щиро вітаю всіх телеглядачів. Ви дивитесь телеканал Вінниччина і це передача «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас в гостях Тетяна Маєвська, директорка комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Щиро вітаю вас в нашій студії, пані Тетяно.
Вітаю вас, Світлана.
Туристичний сезон, високий туристичний сезон уже позаду. І попри всі виклики, які ми маємо в країні, місто зберігає інтерес гостей, розвиває соціальні ініціативи і підтримує місцевих майстрів. Про головні результати року розповідає наша гостя. І перше запитання, які ж є ці результати за рік, що минає?
Цей рік дійсно став дуже насиченим для нашої команди. І лише з початку року, з січня місяця, нам вдалося реалізувати більше 400 ініціатив. Від екскурсій і турів наших класичних до фестивалів, майстер-класів, лекторіїв. І участь у цих проєктах взяло більше 5 тисяч осіб. Це для нас дуже високі показники, тому що лише за 24 рік, за весь рік, за 12 місяців, ця цифра становила на 20% менше.
4 тисячі.
4 тисячі, так. Тому пишаємось своїми результатами і дійсно 100 проєктів з цих 400, 25%, більше 25% це проєкти соціального спрямування, це абсолютно безоплатні заходи, які нам вдалося реалізувати для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, для військовослужбовців, учасників бойових дій, їх родин, внутрішньо переміщених осіб, якими ми опікуємось, нових вінничан. Тому показники дійсно вражають, і я впевнена, що наприкінці року ми збільшимо дійсно їх ще на відсотків 20 гарантовано.
А скажіть, от ці 5 тисяч, це ж не лише вінничани, це люди, які приїздять. Що це за люди, звідки вони приїздять до нашого міста і що їх передусім цікавить?
Пишаємось тим, що дійсно відсоток вінничан стає трошечки меншим, а нашою культурою і традиціями цікавляться не лише жителі з інших регіонів, а й іноземці. І відсоткова частина Вінниччина, Вінниця, жителі нашої громади складає 57% від загальної кількості учасників наших заходів. 42% – це жителі інших регіонів України. І тут у нас є дійсно топ, да, лідери списку – це Хмельниччина, це якраз Київ і Київська область, Дніпро, Полтава, Черкаси.
Ми раді бачити гостей, звичайно, пропонуємо постійно нові цікаві продукти, адже на сьогодні туризм – це не лише про мандрівку, це відновлення, це і реабілітація, це пошук нових сенсів. І до нас їдуть люди з запитом перезавантаження, відновлення ментального здоров'я. Тому, якщо є такий попит, ми формуємо відповідну і пропозицію.
Чи є серед гостей іноземці, попри війну, попри повномасштабне вторгнення? Знаю, що і минулого року, можливо, не так багато, як нам би хотілося, як це було перед Великою війною, але до нас приїздили гості. Що зараз відбувається?
Приїздять щомісячно практично, ми відмічаємо візити іноземців. І дійсно дуже приємно, що якраз точкою тяжіння і старту їх знайомства з Вінницею є наш туристичний хаб, є центр туристичної інформації. До нас приїздять гості із Польщі, з Німеччини, із США. І їх частка, звичайно, вона незначна, але вона вдвічі більше, ніж минулого року, і це не може не тішити.
Не можу не запитати, напевно, що ви, можливо, від своїх колег, від гідів, гідес чуєте відгуки, що вони говорять, що їх дивує, вражає, або ж навпаки, які в них асоціації і взагалі що залишається в пам'яті?
Я думаю, що загальна тенденція всіх візитів іноземців і іноземних делегацій офіційних до нас – це відзначення нашого незламного духу. Незважаючи на такі тяжкі для країни часи, ми плекаємо свою культуру, ми цінуємо те, що маємо, ми знайомимо з нашою історією і традиціями всіх оточуючих, а що найголовніше, ми надихаємо. І цю віру, я думаю, ми заряджаємо навіть і наших візитерів.
Які найпопулярніші цього року були локації, екскурсії, маршрути?
Тут дійсно дуже складно визначитись, тому що навіть минулого року ви задавали таке саме запитання. Є дійсно рейтинг, і найрейтинговіші екскурсії, вони потрапляють з місяця в місяць в ротацію і в формування наших графіків екскурсійних програм, але є екскурсії, які б'ють рекорди.
Угу.
І це тематична екскурсія від Соломії Грон, наприклад, «Місто над Бугом». Ця екскурсія лише січня місяця, запит на неї був більше 60 разів. Друге місце, до речі, три роки поспіль займає мандрівка Вінницею, оглядова, звичайна мандрівка, але вона не така і звичайна, якщо такий шалений попит на неї. Це Вінниця за 100 хвилин з Альоною Сазоновою.
Це дуже харизматична така гідеса, і мені здається, що саме її енергія заряджає наших екскурсантів і дійсно допомагає, вірніше спрощує задачу закохатись у нашу Вінницю. І третє місце я би відзначила, дійсно попит дуже великий на таємниці вінницьких підземель, саме підземелля Діви Марії Ангельської, і нехай він вам буде свідком, така назва цієї екскурсії. 50 екскурсій нам вдалося реалізувати з початку року. Дійсно, цей список дуже великий. Ви розумієте, що у нас в творчому якраз нашому багажі вже близько 100 туристичних продуктів. Це більше 30 Вінницею, 10 дитячих, є смачні тури і більше 50 – це інші регіони України. І тому я впевнена, що кожен для себе сформує свій особистий рейтинг наших екскурсій. У мене це просто статистика, а у вас це подорож за враженнями. І я впевнена, що кожен сегмент, кожна наша цільова аудиторія знайде щось з такого, що відгукнеться.
От правду кажуть, якщо ти любиш свою місцину, свою малу батьківщину, то ти завжди знайдеш про що розказати так, щоб цим захоплювались. Бо це ж майже 40 екскурсій про Вінницю. Я уявляю, ну мені здається, ну про що? А про кожен будинок і про кожну вулицю.
Дійсно, у кожного гіда і гідеси є екскурсії оглядові і є тематичні.
Напевно, там своя історія.
І це історія написана власноруч кожної з них, кожним із них. Тому впевнена, що навіть наша постійна база екскурсантів, наші постійні такі шанувальники знаходять щомісяця в наших анонсах для себе щось нове і цікаве.
Пані Тетяно, серед екскурсантів є дуже багато наших ветеранів, ветеранок, членів їхніх родин. Я знаю, що з початку війни ви намагаєтесь максимально приділити увагу соціальній складовій, і це шалена робота, але це дуже вдячна робота. Розкажіть, що вам вдалося зробити ось цього сезону, за цей час у 2025 році?
Про це я можу дійсно говорити дуже довго, тому що такий один з найзворушливіших наших напрямків роботи і найзворушливіший такий проєкт, який триває вже майже 2 роки, це проєкт «Незламні й нескорені» для учасників бойових дій, їх сімей, сімей загиблих героїв.
І так само, як і минулого року, ми продовжуємо його реалізацію спільно з Міжнародною організацією міграції, з залученими професійними психологами в програми. І практично щомісяця, іноді двічі на місяць, ми формуємо групи з військовослужбовців, їх родин і залучаємо їх до такого нашого активного творчого суспільного життя. Це такий момент відновлення, ментального відновлення і пошуку сенсів. І він дійсно має дуже хороші відгуки. Тому запланували цей проєкт продовжити і наступного року. Що стосується інших соціальних наших ініціатив, так я і зазначала, дійсно вже на сьогодні їх більше 100. Їх буде набагато більше до кінця року, тому що попит на них постійний. Ми формуємо спеціальні пропозиції і для діток, і для людей поважного віку, і дійсно для військовослужбовців окремий блок нашої роботи – це співпраця з громадськими організаціями, які опікуються внутрішньо переміщеними особами, новими вінничанами. Ми співпрацюємо дуже довго і плідно з Маріуполь Хаб, з громадською організацією ГО ВПО, Бахмутський район єднає. І на сьогодні тільки з цими організаціями ми реалізували 20 спільних проєктів, а це 400 учасників таких проєктів. І попит постійний, і покажіть нам щось нове. А давайте ми долучимось до роботи арт-клубу «Твори з ByVi». Тобто це не лише екскурсії, тури, це майстер-класи, це робота за інтересами. Вони просто можуть прийти до нас в туристичний хаб міста, поспілкуватись, провести час разом і, можливо, під час ось цього спілкування народиться щось нове, креативне, і це своєрідний пошук себе.
Чи охоче долучаються партнери, бо ж самим це надзвичайно важко таку кількість організувати. А чи партнери допомагають, чи охоче долучаються?
Ви знаєте, я хочу сказати, що тут справа не в партнерстві, тут навіть справа в натхненниках. Так? Нас надихають ті люди, які є, по суті, учасниками наших проєктів. Вони приходять і кажуть, а ми потребуємо такого, ми б хотіли побачити ще таке. І ми знаходимо цей ресурс дійсно за рахунок і наших колег Вінницької міської ради, і за сприяння наших постійних партнерів громадських організацій, і шукаємо і мікрогранти. До речі, нам дійсно підсилюють цю складову соціальну і благодійний фонд громади, Подільська громада. Тобто Ці наші соціальні проекти, вони завжди мають сталий попит, попит збільшується, а ми формуємо цікавинки, які б могли на сьогодні розвантажити саме цю вразливу категорію населення. І, до речі, я би відзначила і той факт, що це не лише робота з вразливими категоріями населення. Ми долучаємося до ініціатив проведення таких творчих активностей і майстер-класів, екскурсій, турів в рамках і загальнодержавних, загальноміських свят. Дуже круто спрацювала наша ініціатива спільно з Музеєм української марки імені Якова Балабана «Скарби української філателії». Абсолютно безкоштовно щомісяця ми формуємо групи якраз всіх охочих познайомитись з історією України у марках, доторкнутися до нової історії України в марках, яку вже формує Вінницька міська рада спільно з Офісом туризму Вінниці, тому що в нашому доробку власних ексклюзивних марок міста ідей вже на сьогодні є 18 ексклюзивних марок, і дана колекція також, це тільки початок, тому що дуже багато ще ідей у нас є.
І це тільки початок.
І також ці марки експонуються в колекції музею української марки. Знову ж таки, щомісячно будь-хто, вінничани, гості міста, і це унікальна можливість для мандрівника сформувати, спланувати свою подорож до Вінниці. Ми виставляємо вільну реєстрацію, абсолютно безкоштовну. Щомісячно це новий тур, нова екскурсія Вінницею, і наша основна місія і задача дійсно закохати в місто ідей кожного, і навіть вінничанина, і жителя громади.
Якось такі промоції, власне, як такі ініціативи впливають на промоцію і побудову і формування іміджу міста?
А ми доводимо, вкотре доводимо, що дійсно Вінниця – місто ідей. Дійсно Вінниця на сьогодні стала містом захисту, гармонії, рівноваги. В нас є особливий стиль. І Вінниця надихає і дихає. І дійсно цю таку мету, цей меседж ми проносимо в кожному нашому проєкті. І впевнена, що тим самим і формуємо імідж міста як міста стійкості, міста турботи, тому що туризм – це не лише мандрівки і подорожі, це потужна економічна складова. Ми підтримуємо індустрію гостинності, і кожен подорожуючий, кожен мандрівник розуміє, що тим самим своїм візитом в нашу громаду він підтримує місцевий бізнес, який в свою чергу сплачує податки і підтримує країну під час війни.
Як працює, ви вже згадували про Центр туристичної інформації, як він, в якому режимі працює і чи звертаються по допомогу, з якими запитаннями звертаються в цей центр, в серце Вінниці?
Серце Вінниці дійсно, і серце Вінниці пульсує 7 днів на тиждень. Жовтня місяця ми розпочали роботу, жовтня минулого року ми розпочали роботу Центру туристичної інформації. До речі, центр відповідає всім міжнародним стандартам. Він є інклюзивний, доступний. Зустрічають мандрівників і гостей, і жителей громади, дівчата, які мають правильні компетенції, вони володіють українською, англійською, німецькою мовою. На сьогодні навіть вивчають польську. Є запит, є пропозиція, як я і говорила, і дуже, я вам хочу сказати, великий попит і дуже багато консультацій дівчата наші надають і в онлайн, і в офлайн. І з початку року ми зафіксували дійсно рекордну кількість звернень – 11 тисяч звернень. Телефоном на веб-ресурси Офісу туризму в Інстаграм і Фейсбук.
Це величезна, мені здається, кількість.
І це величезний, звичайно, пул інформації. Ми надаємо консультації і щодо наших туристичних продуктів, і щодо того, де розміститися, де смачно поїсти, які у нас є гастрономічні родзинки. Питають абсолютно за все. Питають про те, який спогад привезти додому з міста ідей, де можна придбати унікальну сувенірну продукцію, яка, до речі, представлена у нас. Я можу окремо про це розказувати дуже-дуже довго, тому що це більше на сьогодні 300 найменувань продукції і більше 3000 наших сувенірів з початку відкриття в офлайні Центру туристичної інформації розлетілось 12 країн світу. Тобто люди розуміють, що придбати спогад про місто ідей можна у нас. Ми можемо порадити, ми можемо дійсно підібрати те, що стане до смаку рідним, близьким.
То вже розкажіть про найкращі зразки байвін-продукції.
Нам вдалося об'єднати дійсно під єдиним брендом ByVi, під єдиним дахом на сьогодні туристичного хабу, Центру туристичної інформації близько 40 крафтових майстрів, виробників. І це не лише сувеніри, банальні магнітики і чашки, ні. Це про таку, про душу, про вінницьку творчість, майстерність, про натхнення, яке дарують нам саме люди творчі.
Про дух.
І, до речі, ми нещодавно також зробили рейтинг найбільш Таких популярних наших сувенірів і виробів. І перше місце займають наші смаколики. Це крафт від живого дому, живий дім, щедрі лани, це мед, це пастила, це солодощі.
А що це? Це мед, солодощі.
Так, Вінниця багата на людей, які вміють творити, які вміють робити якісні речі. І, до речі, однією з нашої мети є формування оцього кластеру крафтярів, вінницьких майстрів малого бізнесу, який задіяний саме популяризувати, так, вінницьке, власне, щире.
Тобто ви плануєте розширювати таку співпрацю?
Звичайно, ми обмежені площею, так, Центру туристичної інформації, але ми на сьогодні ініціюємо дуже багато активностей спільно з майстрами. Це ярмарки, це фестиваль крафту. До речі, ми його провели наприкінці серпня. Перший вінницький фест крафту «Вінницьке справжнє, щире твоє». Саме там у нас відбувався і нетворкінг крафтярів, вони обмінювались досвідом. І це своєрідна платформа взаємодії між споживачем і майстром, між крафтярем. Тобто вінничани, звичайно, і вінничани повинні розуміти, що ми повинні купувати своє, ми повинні знайомитись, ми можемо зазирнути за лаштунки цієї крафтової майстерні, побачити дійсно, як відбувається сам процес від нуля до одиниці.
Тобто в цьому перспектива взагалом для туризму.
Так? Тому думаємо і впевнені, що така ініціатива проведення подібних крафтових фестивалів буде реалізована і в наступному році. І тому я, і користуючись нагодою, хочу запросити всіх, хто вміє творити, знає, як це робити, робити якісні речі з вінницькою душею.
Відчуває сили
Приходьте до нас, долучайтеся до такої потужної творчої спільноти вінницьких майстрів, і ви будете мати унікальну можливість представляти свою продукцію в самому центрі міста, в туристичному хабі міста і популяризувати її далеко за межі нашої громади, а в світі цілому.
Вінницю в світі. Я так розумію, що можна довго говорити про туризм, яким він є сьогодні у Вінниці, про співпрацю, про унікальних людей, які не просто люблять те, що вони роблять, а живуть цією справою. Але завершується час ефіру, і на завершення, які, власне, зміни, можливо, відбулись в роботі Центру туристичної інформації, можливо, змінився графік, можливо, з'явились нові сервіси.
Організаційні, так.
Так, прошу, щоб тримати всіх в курсі.
Організаційні, <laughs> дійсно, ми залежимо від туристичного сезону і працювали у високий туристичний сезон щоденно, а у вихідні дні ми працювали до 18, до 19 години. На сьогодні ми скоротили час роботи Центру туристичної інформації. У вихідні дні ми працюємо до 14:00, Але зауважу, наші веб-ресурси працюють 24/7. Практично кожен з нас, з працівників Офісу туризму, команди, потужної команди Офісу, може відповісти на запитання, які до нас поступають через веб-ресурс.
Тому звертайтесь, якщо є в кого запитання, що хто планує відвідати Вінницю, якщо хоче насолодитися, якщо хоче привезти щось, забрати з Вінниці, шматочок оцього духу Вінницьку з собою, ви почули, куди можна звертатися. Я вам щиро дякую, пані Тетяно.
Дякую вам, Світлана.
Я нагадаю, що в гостею нашої студії була директорка комунального підприємства Вінницької міської ради «Офіс туризму Вінниці». Вінниця впевнено тримає позиції туристичного центру регіону. Ну, ви вже почули, сувеніри з брендом ByVi, крафтові вироби, соціальні проєкти стали вже символом міста. І це лише початок. Дякую іще раз вам, всіляких успіхів.
Дякую вам.
Ну, а вам бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і будьте здоровими. До зустрічі.